Добрий день, шановні телеглядачі. Я сьогодні зустрічаюсь з вами для того, щоб спростувати деяку інформацію, яка нещодавно була подана з екранів телебачення на телеканалі Київ одним із заступників теперішнього голови КМДА паном Радуцьким. Не зовсім розуміючи ситуацію, яка відбувається в галузі охорони здоров'я в місті Києві, пан Радуцький дозволив собі висловити критичні заяви в адрес муніципальної лікарняної каси, абсолютно не розуміючи, яким чином вона працює і яким чином відбувається її діяльність. Мало того, людина просто навіть не поцікавилась роботою цієї організації, хоча при приході нової влади в місті Києві я особисто розсилав інформацію і в Департамент охорони здоров'я, і в Київську міську державну адміністрацію про досягнення лікарняної каси, що було зроблено за період роботи лікарняної каси і таке інше. Людина, яка не розуміється на ситуації, абсолютно огульно в бік лікарняної каси висловила негативні висказування. Крім того, була порівняна робота нашої організації з МММ, що взагалі не підлягає ніякої логіці і ну, навіть я не знаю, як віднестись до такого висказування людини досить високого рангу, керівника, заступника голови КМДА. Хочу вас завірити, що все, що було сказано, це абсолютно неправда. Лікарняна каса на сьогоднішній день працює, виконує 100% свої обов'язки, які були взяті керівниками і засновниками лікарняної каси майже 4 роки тому назад. Ми лікуємо людей, надаємо допомогу, забезпечуємо їх медикаментами і засобами медичного призначення. Крім того, хотів би особливо наголосити на тому, що лікарняна каса, крім всього, ще й надає благодійну допомогу закладам охорони здоров'я в плані забезпечення медикаментами і засобами медичного призначення. Буквально 3 місяці назад лікарняною касою було забезпечено хвору людину, члена лікарняної каси, на суму більше 31 тисячі гривень. Ну, можете собі уявити на сьогоднішній день чи представити ситуацію, коли людина прийшла чи попала в заклад охорони здоров'я, і їй з сімейного бюджету, чи взагалі з своїх заощаджень, чи навіть якщо їх не існувало і не існує, треба заплатити за медикаменти 31 тисячу гривень. Це нереальні взагалі на сучасному етапі кошти. Тим не менше, лікарняна каса працює, спрацьовує та ж сама солідарна система, яку в даному випадку критикують люди, які, ну, не зовсім багато на цьому розуміють. Хотів би ще раз наголосити на тому, що лікарняна каса в повному обсязі виконує свої зобов'язання перед членами лікарняної каси. І на сьогоднішній день люди, які вже пролікували в закладах охорони здоров'я, приводять в наші ряди киян, які в нас повірили, які почули особисто від тих людей, які отримували допомогу від лікарняної каси, і приходять і вступають в лікарняну касу. Хотів би висловити свою думку щодо ідеї Київської державної адміністрації про створення так званої муніципальної страхової компанії і добровільного страхового запровадження добровільного медичного страхування на теренах міста Києва. Ну, якщо робити цю організацію в тому вигляді, в якому озвучують її по телебаченню, то це абсолютний нонсенс, тому що на сьогоднішній день ні юридичного, ні законодавчого підґрунтя для створення такої організації не існує. І навіть уявіть собі ситуацію, на сьогоднішній день статутний фонд страхової компанії складає 1 мільйон євро. По сьогоднішньому курсу це 18 мільйонів гривень треба вийняти з бюджету і покласти на створення страхової компанії. Виходячи з того, що заклади охорони здоров'я не фінансуються, не забезпечуються медикаментами і таке інше, ну, хто назве правильним використання 18 мільйонів гривень для створення страхової компанії? Якщо до цієї роботи будуть залучені страхові компанії, які існують на ринку чи працюють на ринку Київщини чи України, яким чином буде відбуватись відбір цих страхових компаній, тому що на сьогоднішній день їх досить багато на ринку, які, ну, на ринку України компанії, які надають страхові послуги населенню. Тому я пропоную все ж таки вивчити чи звернути увагу на досвід роботи лікарняної каси і зробити певні висновки. Можливо, я пропоную, я призиваю і керівництво, і киян звернути все ж таки увагу на роботу лікарняної каси, розповсюдити її досвід і, можливо, разом з адміністрацією, разом з Київською міською державною адміністрацією об'єднати наші зусилля щодо покращення надання медичної допомоги жителям міста Києва і враховуючи наш досвід і систему, яка вже відпрацьована протягом 4 років, майже 4 років, запровадити і розширити те, що працює на теренах міста Києва. А заяви пана заступника про те, що на теренах мегаполіса, як він висловився, такого як місто Київ, лікарняна каса не може працювати, або, як він сказав, я не розумію, яким чином може вона працювати, то це можна спростувати завдяки переговорному процесу, показати нашу роботу і довести, що все ж таки навіть в такому мегаполісі, як місто Київ, лікарняна каса може працювати і повинна працювати. І досвід роботи лікарняної каси треба розповсюджувати і довести до всіх киян, жителів, можливо, Київської області та всієї України. Дякую за увагу. Надіюсь на порозуміння, на співпрацю плідну. І хочу ще раз звернути увагу киян на роботу лікарняної каси. З роботою взагалі і інформацію про діяльність лікарняної каси можна ознайомитись на нашому сайті. І запрошую всіх, вступайте в лікарняну касу. Це запорука і гарантія вашого захисту на випадок захворювання на сучасному етапі. Дякую ще раз. З вами був виконавчий директор благодійної організації «Муніципальна лікарняна каса міста Києва» Володимир Долот. Дякую за увагу.